До уваги водіїв двоколісних транспортних засобів. Від 9 грудня 2024 року набирає чинності заборона руху велосипедами територією Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Упродовж зимового періоду це обмеження є традиційним. Адміністрація підприємства бере до уваги несприятливі погодні умови, такі як мороз, снігопади, ожеледицю, і видає відповідний наказ про заборону пересуватися територією комбінату на двоколісному транспорті. Владислав Жолоб, головний фахівець безпеки руху на автомобільному транспорті ПРАТ «Полтавський ГЗК», зазначив, обмеження насамперед покликане створити безпечні умови для учасників дорожнього руху, запобігти травматизму, зберегти життя і здоров'я працівників.
Оранжевого кольору. Також хочу, да, тобто, да, рух велосипедів до медичної санчастини.
До кінця поточного робочого тижня кожного співробітника підприємства буде поінформовано про введення заборони.
Наказ 3636 від 4 грудня розіслан у всі структурні підрозділи комбінату і з тим, що всі працівники повинні бути ознайомлені з ним під підпис в листах реєстрації ознайомлення нормативних документів. Також ця інформація буде розміщена на корпоративному сайті.
Обмеження руху передбачено лише територією комбінату. До медико-санітарної частини громадяни матимуть змогу доїхати на двоколісному транспорті. Звертаємо вашу увагу на необхідність обладнати велосипед яскравими ліхтарями і світловідбивачами. Вони допоможуть бути помітними для водіїв у сутінках або за умови негоди. Свідомими учасниками дорожнього руху мають бути й пішоходи.
В умовах відключення електроенергії періодично в мікрорайонах відсутнє освітлення на дорогах, на пішохідних переходах, тому прошу уважно перед тим, як переходити, впевнити, що не наближаються автомобілі. Бажано вимикати якісь ліхтарі, наприклад, які є в мобільних телефонах, ну, берегти себе, своє життя.
Особливо обережними у зимовий період мають бути водії автотранспортних засобів. Пам'ятайте, різкі гальмування, прискорення або круті повороти можуть призвести до втрати контролю над автомобілем. Збільшуйте безпечну дистанцію та зменшуйте швидкість. Плавне і обережне кермування – запорука вашої безпеки на слизькій дорозі.
Також хочу звернутися до всіх учасників руху. Прошу вас неухильно виконувати правила дорожнього руху як на території міста, так і на території комбінату, і бути взаємно ввічливими.
Будьте уважні та не ризикуйте. Ваше життя і життя інших учасників руху завжди на першому місці.